Одна із професій майбутнього в Україні. У Харкові військові разом із медиками та кількома профільними вишами започаткували масштабний проект із підготовки фізичних реабілітологів для бійців. До проблем із попереком і хребтом через цілодобове носіння бронежилетів зараз додалися вже й наслідки поранень, коли армійці після шпиталів повертаються у стрій. Автори проекту, який починався як волонтерський, певні, у кожному підрозділі сил оборони має бути посада штатного реабілітолога. Отже, хтось має навчити таку кількість фахівців, продовжить Марія Малевська.
20-річний Семен – третьокурсник Академії фізкультури, вчиться на реабілітолога, але вже мав практику і власний масажний кабінет. Чи зі спиною бійця ви вперше працюєте?
Ні, зі спиною бійця не вперше. Я сам з Балаклії був, зараз переїхав у Харків. Багато ті, хто були з Куп'янська або самої Балаклії, коли її деокупували, були в мене. Я з ними працював, ну, так розминав.
І з ось таким приладом, каже Семен, він працює уперше. Його пацієнт сьогодні – нацгвардієць Євген. Які проблеми зі спиною у вас?
Поясниця і між лопатками. Трапеція.
А після чого це бронежилет?
І бронежилет, і їзда на автомобілі.
На столах нацгвардійці та тероборонці навчають студентів досвідчені інструктори. Це команда волонтерів-реабілітологів. Їх зараз восьмеро. Вони вже півтора роки їздять до бійців на передову – Бахмутський, Авдіївський, Куп'янський напрямки. Ми познайомилися із ними на кордоні з Росією, де мобільна бригада терапевтів працювала навесні. Сергій Іванов до вторгнення працював у приватній клініці, а цьогоріч мобілізувався. Каже, за час їхніх поїздок на передову проблем зі здоров'ям бійців значно побільшало, а це дуже впливає на бойовий дух.
Коли вже хлопці втомлені, вони морально втомлені і фізично втомлені. І проблеми, які були в них, це було початок з початку бойових дій, а зараз вони погіршилися і ще становиться гірше і гірше. Зараз дуже багато вже бійців, які з вогнепальними пораненнями повертаються у стрій.
Второго бойца та же самая история, поэтому.
Щосуботи команда фізтерапевтів навчає студентів профільних харківських вишів. Хтось із них після цього вирішує доєднатися до команди і тоді проходить більш глибоку і тривалу підготовку. За сусіднім від 20-річного Семена столом двоє студентів, які вже є медиками. Юлія працює у будинку дитини, Сергій у психіатрії. Але коли розпочалося повномасштабне вторгнення, вступив ще й на фізреабілітолога, бо зрозумів, наскільки це зараз важливо.
Ну і так як я працюю в лікарні, до нас приходять люди, вони наркологія і Психіатрія, вони ж з вадами не тільки психічного стану. Ну, зазвичай вони ж приходять ще й з вадами там спини, рук, ноги в них. І нам необхідно їм допомагати.
Інструктори розповідають студентам, як працювати з бійцями, у тілах яких є скалки, чим відрізняються хребти бійця, що стоїть на блокпосту, водія вантажівки та спецпризначенця. Армійцям від такого навчання користь – реабілітація, а студентам – навчання.
Наразі оперативне угрупування військ Харків заключило декілька меморандумів з профіліруючими вузами, котрі готовлять фізичних терапевтів. Та наша мета – надавати максимальну практику.
Мріють автори цього проєкту, аби у кожному підрозділі Сил оборони України з'явилася посада фізичного терапевта-реабілітолога, так як це запроваджено в арміях країн НАТО.
Голову наклоняем вниз и
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.